Привітики. Йоу-йоу-йоу. Привіт, Євген. Привіт, Неша. Вітаю вас. Сорянчик за затримку. Сорянчик. Таке життя. Безвідповідальне. Та й таке. Пець в мене срач, треба вже прибирати. Треба в хаті прибрати. Добрий вечір, Лоу. Вітаю. Так. Ця газетка в мене валяється просто на підлозі. Та вже в пилюці, розумієте? Та недовго, 14 хвилин тільки. <laughs> Окей. Коротше, тут все серйозно. Газета, яка змінює життя на краще. Значить, істинне здоров'я. Я вважаю, що треба, щоб ця, поки я граю, щоб ця газета паралельно читалася і щоб ми слухали, як аудіокнижку. Сиджу собі тисну на очі, тут таке хоч і не відкривай. Так. Треба, якщо я всю газетку гортаю, треба вже робити як істинна бабка. Фу. І отак погнала. Так, що ж вам почитати? Давайте почнемо читати газету. Бупс, ну в тебе є відмазка, так, стрілочки підвела. Так, до речі, так, це ще й затримка, до речі. Що вам почитати? Привіт, Сергій, вітаю. А, ти чекайте, треба відкрити TikTok ще. В натурі, це ж гра. <clears throat> Так. Всі, кому є 18, або всі, хто в душі бабка чи діда, запрошую вас слухати цю прекрасну газетку. Треба облизувати палець. Фу. А моя бабуся плювала на палець, вона його не облизувала. Вона казала, що облизувати палець — це не гігієнічно. Тому вона отак плювала і цей. <laughs> Відмазка, голову мила, не будемо уточняти чию. Ой, голову я помила вчора після стріма. Це я десь стрім закінчила в 4:30 чи ну, близько 5 ранку. Потім йду, гаряча вода є. Така опача.